Гарного дня. Поінформую вас по двох питаннях. В колишньому, а нині Бучанському, колишньому Києво-Святошинському районі, а зараз нині Бучанському, вже землю розібрали, землі нема. То Небетов, заступник голови Національної поліції України, вже захватує землі вокруг прибережно-охоронних зон водойм, а також біля нашого садового товариства виділили в прибережно-охоронній зоні 8 земельних ділянок. З нами не погоджували, нічого, у нас вже вся документація є. З приводу цього я звернувся до поліції. Поліція нічого не порушувала. Я звернувся до Ірпінського суду. Суд виніс дві ухвали по двох цим фактам. І 2 неділі теж воштали. Я звернувся до прокуратури щодо порушення 382 статті Кримінального кодексу, невиконання ухвали суду. Відкрили два провадження. По одному за забудову вокруг санітарної зони, отримав термін 2 роки і далі будує. З відтермінувального рік. Ви скажіть, може проста людина цим займатися? Друга, вдоль нашої межі садового товариства в природоохоронній зоні ставка, це прибережна охоронна зона, де стоїть наша водонапорна башта, має стояти, все це санітарна зона, там все. Вісім земельних ділянок виділили. Вчора мене визвали в прокуратуру, провели допит по цьому всьому, по восьми цих незаконно земельних ділянках, які виділені у прибережно-охоронній зоні. Я надав весь пакет документів. І сказали: "Чекайте, ми визовемо вас". По цьому ще поки провадженню, де в забудові, де Небетов будує все. Поки сказали почекати десь хоча б з недільку. Пакет документів готовий. Я готовий їх надати з усіма всіми ділами і все. І будемо розбирати це все, робити вільний доступ громадян до води, тому що в нас вже такі фраєра понаходились, ці академіки, професора, що скоро до води не підійдеш людині простій. Значить, будемо займатися цим питанням, будемо валити, будемо встановлювати справедливість, тому що так жити більш не можна. Одні воюють, а воно ходить. Землі захватують, будують. Попробуйте потім його зняти. От він зніс і все. Полтора года, 2 года получив умовно, Ходить далі будує. Ще термін не сплив от этого всього, понімаєте? Це може проста людина таке зробити? Забрали б завтра і сиділи б у тюрмі. А це ж Небитов кришує, це ж генерал, ви знаєте. Ох і позорище. Боже, я ніколи не думав, що я доживу і буду бачити цих позорників. Це така фальш, що нема сили. Академік і професор. Ну, можете представити, мент, професор. Я такого ще не бачив і не чув. Добре, гарного вам дня, я вам інформую. Підписуйтесь, підтримуйте. Будемо інформувати, тому що народ должен бути вільним, а не жити коритися цим сволочам. Гарного вам вечора.